Вже не вперше перемовини в Абу-Дабі відбуваються між Сполученими Штатами, Україною та Російською Федерацією. І так уже стало відомо, що в Абу-Дабі розпочався другий день переговорів України, Росії та США, про що повідомив секретар РНБО Умєров. Делегації працюють у тих самих форматах, що і вчора. Тобто тристоронні консультації, робота в групах та подальша синхронізація позицій. Підсумки згодом, додав він. Ну і в Еміратах уже відбувається другий раунд дипломатичних перемовин між Україною, Росією та США. І очікується, що зустрічі триватимуть і протягом 5 лютого. Інформацію про перебіг мирних перемовин в Абу-Дабі та головні заяви дипломатів також і наші колеги зібрали. Так от, в Абу-Дабі триває другий етап дипломатичних тристоронніх зустрічей щодо мирного врегулювання війни в Україні. Джерела Політико вважають, що ці перемовини можуть виявитися значно результативнішими, ніж очікувалося раніше. Водночас частина співрозмовників переконана, що навіть м'якша риторика Кремля може бути лише спробою вкотре затягнути час заради власних інтересів. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що після попередньої нічної атаки Росії на енергетичні об'єкти України завдання і позицію української делегації в Абу-Дабі буде переглянуто, а також і скориговано. Нагадаємо, що вперше представники трьох країн зустрілися 23 та 24 січня 2026 року, і тоді у Білому домі назвали цю подію історичною за своєю природою. Також секретар РНБО Рустем Умєров повідомив про початок другого раунду переговорів в Абу-Дабі. Далі зацитую: працюємо у тих самих форматах, що й вчора. Тристоронні консультації, робота в групах та подальша синхронізація позицій. Підсумки згодом, написав він. Ну і також у фокусі тристоронніх перемовин в Абу-Дабі 4-5 лютого будуть насамперед військові та військово-політичні питання, про що попередньо також зазначив і речник МЗС Георгій Тихий. Журналіст Аксіос дописував, що перемовини в Абу-Дабі вчора завершилися. Другий раунд розпочнеться сьогодні, вже 5 лютого. Ну і також, я думаю, ви вчора бачили, зустрічали ті фото світлини саме із місця подій, як з'явилися офіційні фото зустрічі делегацій України, Росії та Сполучених Штатів Америки, де також можна було побачити, хто саме представлений з української, російської та американської сторони. Так от, крім того, Міністерство закордонних справ Еміратів підкреслило, що проведення другого раунду в Абу-Дабі підкреслює міцні та збалансовані відносини Еміратів з усіма трьома сторонами, а також впевненість міжнародної спільноти в ролі Еміратів у сприянні діалогу та створенні сприятливого середовища для конструктивних переговорів під керівництвом президента США Дональда Трампа. А за словами речника Кремля Піскова, Москва не планує Повідомляти про перебіг нового етапу перемовин в Абу-Дабі. Далі буду цитувати. Двері для мирного врегулювання відчинені, але поки що відповідні рішення Києва не прийнятні. Росія продовжує СВО, заявив він. Водночас Пєсков подякував американським переговорникам за зусилля щодо українського врегулювання. Ну а раніше також і Умєров прокоментував те, що вчора відбувалося. Він зазначив, що змістовні та продуктивні, орієнтовані на практичні рішення перемовини. Так він висловився щодо тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Ну і після основної зустрічі, консультацій продовжилися в форматі вже робочих груп. За підсумками перемовин готується доповідь президенту України Володимиру Зеленському. Ну і Рустем Умєров зазначив, що 4 лютого в Абу-Дабі відновили тристоронні переговори. Першого дня зустріч делегації США, України і РФ тривала приблизно 5 годин. Крім Умєрова, до складу української делегації входять керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, нардеп від «Слуги народу» Давид Арахамія, начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов, радник ОП Олександр Бевз і представник ГУРМО Вадим Скібіцький.
Хочется поговорить с вами о том, о чем, наверное, даже с вами мы говорили много раз, но это продолжается. Это продолжается как имитация со стороны Российской Федерации, это продолжается как реальная работа со стороны Украины. Но и вот очередной этап, речь, собственно, о переговорах этих трехсторонних Украина, Россия, США. Очередной этап продолжается в Объединенных Арабских Эмиратах. И, собственно, в это же время российские террористы, как говорят представители украинского кабинета министров, снова, вот буквально только отстрелялись по энергетике и снова планируют массированный удар по энергетическим объектам. Так само при этом предыдущий удар, который был в ночь на 3 февраля, фактически полностью оправдал президент США Трамп. Он сказал: да, все, как и говорил Путин, там неделя — это уже очень много и так далее. Ну, это все мы слышали, тут повторяться, наверное, не стоит. И, собственно, как, на ваш взгляд, украинской переговорной группе пытаться достичь хоть какого-то результата, если фактически против них объединенно играют и Россия, и Соединенные Штаты Америки?
Вы знаете, вы <clears throat> очень точно сказали, что Россия имитирует переговоры. Ну, понимаете, если одна сторона переговоры имитирует, то сами переговоры являются имитационным процессом. И невозможно всерьез участвовать в переговорах, если одна сторона их имитирует.
Эти переговоры являются совершенно очевидно прикрытием того, что делается. То есть это связанные вещи. Вот Путин уничтожает гражданскую инфраструктуру, организовывает так называемый холодомор, пытается убить украинцев как можно больше. У него ничего не получается на земле, то есть там какие-то миллиметры он отвоевывает, но укладывая в украинский чернозем все новые и новые сотни тысяч своих оккупантов, но <clears throat> здесь успехов явно нет. А вот что касается холодомора, то он пытается это делать. А то, что происходит в Абу-Даби, это прикрытие. И здесь, ну, никакие усилия украинской стороны, самые энергичные. Понимаете, если одна сторона имитирует переговоры, то переговоров нет. И это все очевидно. Украинцы вынуждены этим заниматься, потому что все это театр для одного зрителя, для Дональда Трампа, который как бы в насмешку прислал для наблюдения за этими, так сказать, псевдопереговорами своих вот этих двух клоунов, Витька и Зятька, которые, по сути дела, играют на стороне России. Вот, собственно говоря, и все. То есть, мне, конечно, очень жаль, что люди, которые с украинской стороны присутствуют и которые могли бы принести гораздо больше пользы в Украине сейчас, это Умеров и глава офиса президента генерал-лейтенант Буданов, которые очень полезны были бы сейчас в Украине, но они вынуждены, просто вынуждены участвовать в этом фарсе и, так сказать, тратить время на это пустое занятие. То есть нет политического решения. Политического решения нет. Нет решения, нет воли прекратить войну. Путин хочет продолжать эту войну. То есть он, может быть, и хочет ее прекратить, но только на условиях полной капитуляции Украины. То есть Украина должна сдать Донбасс. Это означает, что будут открыта дорога для наступления на всю остальную часть Украины. И совершенно очевидно, что Путин не остановится. То есть все вот эти вот технические вещи, которые там переговариваются, все эти, так сказать, гарантии безопасности после окончания войны, они все бессмысленны, потому что Путин не собирается ее заканчивать. Вот, собственно говоря, все.